Перевізники нарікають на збитковість бізнесу, а пасажири – на старі автобуси, недотримання ними графіків руху та відсутність квитків. У Калуші виконком розглянув питання підвищення вартості тарифів на перевезення у міському транспорті. З 1 лютого вартість проїзду зросте на третину і становитиме 4 гривні.
Попереднє рішення про тариф на транспортні послуги на міських автобусних маршрутах загального користування був прийнятий виконавчим комітетом Калуської міської ради 3 липня 2014 року, тобто моменту останньої зміни тарифу на проїзд відбулося підвищення мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата тоді складала 1218 гривень. Ріст тільки по мінімальній заробітній платі склав 162,73%. Реально ціна дизпалива зросла на 50%.
За розрахунками перевізників, вартість проїзду мала би становити від 5 гривень 50 копійок до 6 гривень. У цей тариф включені і зарплати водіїв, і витрати на ремонт транспортних засобів, і плата за оренду землі, гаражів тощо.
Водії, які працюють на маршрутах, да, на сьогоднішній день розраховуються і їдуть заробляти в Польщу. На сьогоднішній день при сьогоднішньому пальному 22 гривні їздити по 3 гривні фактично неможливо. Аби для самовиживання, розумієте? Зараз заплатити за оренду землі, яке підприємство платить в розмірі 60 тисяч в місяць.
Виконавчий комітет, проте, пропозицію щодо затвердження 5 гривень за проїзд навіть не розглядав.
Світло подорожчає, газ подорожчав, продукти ростуть непрекословно. Людина зараз у розпачі. Розумієте, ніхто не сказав про людей.
Зараз ми повинні всі з розумінням віднестися, тому що сума 4 гривні, вона є занижена все рівно відносно тих реалій зараз, які є.
У членів виконкому були також зауваження щодо якості перевезення пасажирів. Нарікали на брудні автобуси, недотримання графіків руху та відсутність квитків.
Спеціально два останні тижні я їздив автобусами в місті і можу сказати, я не фотографував, але просто є транспортні засоби, де просто-напросто вже корозія і технічний стан цих машин просто не відповідає. Прогнивала підлога. Ті штори, які там висять, вони ніколи, напевно, що ті транспортні засоби не прибираються внутрішньо. Зовнішньо, може, вони прибираються, але внутрішньо вони не прибираються.
Чимало претензій до якості перевезення мають і пересічні калушани, особливо пільговики.
Я живу на Височанці, звати мене Олександра. Міський транспорт працює, ну, можна сказати, непогано, але пільгові рейси – це катастрофа для людей. Це така давка, Повинно бути набагато більше пільгових рейсів або більшої вмістимості автобусів. І ми, жителі Височанки, добратися додому дуже проблематично.
А ще є багато, що пільговий автобус має їхати, і та година, а таблички нема, аби зібрати гроші.
Водночас до подорожчання вартості проїзду деякі люди ставляться все ж з розумінням.
Солярка подорожчала і проїзд подорожчав, а зарплата не подорожчала людям.